Білогірка буде жити?
Конечно.
Звісно, <laughs> ми.
По-любому.
Та ну ви що, в нас така природа взагалі. Ми, ми вже, що руїни, звісно, жалко, но природа.
Помаленьку все відстроїться.
Да.
Село Білогірка, Бериславський район Херсонської області, є дещо таким, можна сказати, легендарним населеним пунктом, легендарним з негативною конотацією, тому що тут під час бойових дій було знищено дев'яносто вісім відсотків всіх житлових приміщень.
Цей населений пункт є знаковим для наших кореспондентів. Вперше ми побували тут після звільнення правобережжя Херсонщини у серпні дві тисячі двадцять третього року. І надалі, крок за кроком, проживали разом з білогірцями всі етапи відновлення довоєнного життя в їхньому селі. Ми зафільмували, як сюди повернулись перші сім'ї, як люди готувались зимувати у напівзруйнованих будинках, і тепер, дочекавшись весни, як вони нарешті почали отримувати державні виплати на відбудову житла.
По Білогорці у нас є на пошкоджене, є на знищене, і по знищеному є бажаючі, які отримують сертифікати, а є ті, які будуть відбудовуватися.
Це в цьому році з'явилося
Да, да, це ось зараз вже пройшли комісії.
Зараз у селі проживає десять родин, і це максимум з осені дві тисячі двадцять другого року, коли Білогірка ледь не перетворилась на село Привид. У місцевих на сьогодні є кілька варіантів: залишитись тут, отримавши кошти на відбудову своїх осель, або виїхати з села, придбавши житло в іншому населеному пункті за державний кошт.
Просто тут життя не було. Це я построїв, ребята, не думайте. Це я своїми руками все зробив.
Більшість селян, будинки яких було зруйновано вщент, не повернуться у Білогірку. Вони погодились обміняти те, що залишилось від їхніх осель, на сертифікати для придбання житла на вторинному ринку. Сума сертифіката складається з розрахунку дев'ятнадцять тисяч гривень за квадратний метр знищеного житла. Отриманих коштів вистачає, щоб, наприклад, купити двокімнатну квартиру на околицях сусіднього Кривого Рогу.
По знищеному майну дуже пішла така велика активність саме по тих грам-, населених пунктах, де у людей не були оформлені документи. На сьогодні люди подають документи, є більшість подають по знищеному майну саме на сертифікати. Є і по Білогірці, також на сертифікат, і є на відбудову. Но більшість іде на сертифікати.
Спустілі оселі, господарі яких зробили вибір на користь житлового сертифікату, навіть під весняним сонцем виглядають досить моторошно. Вони виразно контрастують із хатами, куди повернулись їхні мешканці і де продовжується звичайне, неквапливе сільське життя.
Ось ви бачите, тут також хтось жив до повномасштабного вторгнення росіян, поки вони не вирішили, що цих людей від їх домівок треба звільнити, звільнити від їх минулого життя і подарувати ось таке поневіряння, можна сказати.
У майбутньому Білогірка може перетворитись на місто-сад у прямому сенсі цього виразу. На місцях покинутих будинків, господарі яких отримали за сертифікатами житло в інших населених пунктах, місцеве керівництво планує висадити фруктові дерева.
Ну, наше таке бачення, ми зі старостою розмовляли, можливо, будемо садити сади на, на тих територіях, на тих будівлях, де люди покинуть і вирішать все ж таки в іншому місці знайти собі нову будівлю.
Кавуни теж будуть.
Сто відсотків. Бо ті, хто вирощують кавуни, вони є і саме бажають працювати на місці.
І жити там далі.
І жити там. Я вам казала, Білогірка – це найкращі кавуни Херсонщини і, можливо, України.
Не всі білогірці поділяють такий оптимізм щодо врожаю кавунів, якими до війни славились їхні краї. Посівна зараз у розпалі, проте внаслідок бойових дій була знищена більша частина техніки, на заміну чи ремонт якої у місцевих фермерів просто немає коштів.
Відбудова, відбудова.
Але ж у нас
Техніка, треба ж робити, що там відбудова? Треба воно зробити і їхати у поле. Сівалки розбиті, всі трактора розбиті. А відбудова, так. Відбудова в нас документів немає. Головне. Понімаєте, розумієте, що головне зробити документи.
У вас ще поки проблеми, да, з цим?
Та там трошки, вроді все зробили, але там щось ще немає, в якомусь реєстрі ще не внесли.
До повномасштабного вторгнення пан Сергій обробляв до двохсот гектарів земель. Зараз від його автопарку залишився лише понівечений трактор, який потребує капітального ремонту. Всі наявні кошти, які його сім'я могла б витратити на відбудову житла, Сергій вклав у майбутній врожай. Чоловік просто не може сидіти, склавши руки, поки його поля заростатимуть бур'янами.
Мотор треба, скати треба, диски треба, акумулятори треба, радіатор треба. Я не говорю кабіна, вже таке.
О, понімаєте? Він мотор приклине, воно дирка. Це треба, те треба. Надо мотор тільки другий. А немає.
Трохи інші турботи у сім'ї Бабіїв, що вже добре знайомі нашим глядачам. Коли ми бачились восени дві тисячі двадцять третього року, голова родини ремонтував зруйновану росіянами літню кухню, збираючись там зимувати.
Бачите, ми вже зробили, відбудували, ну тільки ще не обшкатурили.
Да, надо цемент купляти, все надо.
Да.
Зараз Бабії вже отримали компенсацію за зруйновану оселю, але відновлювати її не поспішають. Кажуть, побоюються можливих прильотів від росіян. Хоча Білогірка і знаходиться за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Олександр допомагає місцевим фермерам розміновувати їхні поля, тож має більш-менш стабільний заробіток.
Хочемо придбати хазяйство, ну, якесь. А треба ось для курочок зробити. Да.
Да, все надо. Оце ж купили доски.
Качечок. Да, у нас, звісно, три качечки є на.
Волонтери допомогли з досками, балки.
Да. Дякуємо велике.
І оце курник будемо відстраювати.
Олександр і Катерина залишаються в Білогірці. Проте для своїх доньок-школярок хочуть іншого майбутнього. Вони мають ще один зруйнований будинок у цьому ж селі. Гроші з сертифікату, за який планують інвестувати в дітей, придбавши їм житло в великому місті.
Цей, документи вже зробили. Так що ми вже в реєстр, да, ще там будинок один теж.
Ні, ще внести в реєстр і все.
Ну, ми хочемо на сертифікат, бо в мене двоє доці.
Mm.
То, або може ще да, в Кривбасі, ну, в Кривому Розі чи десь хочемо будинок, да, все одно.
Ну, десь в Кривбасі чи де там дом взять, нехай там діти лучше будуть. А ми вже якось тут.
Ми прощаємось з білогірцями, обіцяючи повернутись влітку, коли дозріють перші кавуни. До того часу мешканців села стане більше, адже, за словами місцевих, ще кілька родин невдовзі збираються повернутись додому. І попри те, що замість більшості будинків тут мають з'явитись сади, селяни впевнені, Білогірка буде жити.
Ось, тобто такі справи. Білогірка, Херсонська область, Бериславський район. Виглядає приблизно так.